На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії цього тижня працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Складнощі декомунізації, де владі взяти гроші, солодощі та обереги передали ліцеїсти Волині бійцям АТО. Які надзвичайні ситуації трапились у Нововолинську за великодні свята? Детальніше далі у випуску. Дніпропетровськ, Орджонікідзе, Новомосковськ. Загалом двадцять п'ять українських міст повинні перейменувати. А от у столиці можуть демонтувати арку дружби народів. Знімуть зірки із мосту Патона, а серп і молот зникне із матері батьківщини. Таке рішення прийняли парламентарі.
Зробити усе це мають за шість місяців, щоправда, грошей у бюджеті на таке перейменування не передбачено. Серп і молот, червона зірка, профіль Ілліча та вулиці імені головних пролетаріїв мають відійти у минуле. Народні депутати дали старт глобальній декомунізації. Фрунзе, Артема, Леніна, Свердлова в середньому по тридцять вулиць у понад півсотні міст України мають радянські назви. Та експерти кажуть, поміняти прізвища червоних генералів на видатних українців виліться у копійку, мовляв, на це потрібно близько п'яти мільярдів гривень, а їх у держбюджеті немає. Крім того, юридичні та фізичні особи будуть змушені міняти документи. Перейменування місцева влада має провести протягом шести місяців від набрання законом чинності. Змінити назви можуть двадцять п'ять українських міст, зокрема Дніпропетровськ, Кіровоград, Дніпродзержинськ та Орджонікідзе. У Дарницькому районі столиці є і вулиця Леніна, і вулиця Ілліча, яка символічно межує з вулицею Крупської. Якщо у центрі монумент вождю повалили ще торік, то пам'ятник його дружині у спальному районі ще стоїть. Старожили революційного мікрорайону проти перейменування, от молодь навпаки. Мешканці центральної вулиці Леніна у Бортничах, селище, яке нещодавно стало частиною Дарницького району, вже давно очікують на перейменування, хочуть, аби вона носила ім'я героя АТО. На місці комуністичної з'явиться державна символіка України. Список об'єктів мають скласти до двадцять восьмого червня. А до Дня Незалежності планують повністю позбутися символів тоталітарного режиму. Щоправда, законопроект, ухвалений минулого тижня, президент ще не підписав.
У Львівському військовому госпіталі важкопоранені бійці потребують допомоги. Уже встигли повоювати, а тепер мусять стати на ноги. Двоє молодих бійців, поранених на сході, зараз лікуються в госпіталі. Поки що хлопці на візках.
Аби вони знову почали ходити, потрібна дуже тривала реабілітація, тому бійцям знадобиться чимало коштів і наша спільна допомога. Друзями вони стали у львівському госпіталі. Михайло родом з Кіровоградщини, Андрій із Рівненської області. Саме він вистояв неушкодженим у Донецькому аеропорту, а от поранення отримав вже коли звідти поїхав, поранили його під Дебальцевим.
Реабілітологи кажуть, хлопці в госпіталі ставлять на ноги навіть найважчих пацієнтів. Попереду у них ще кілька курсів реабілітації, поміж ними відпустки додому. А наразі з допомогою волонтерів у них була перша прогулянка Львовом. Найближчі три місяці Андрій та Михайло лікуватимуться коштом держави, а от далі ставати на ноги доведеться власним коштом. Аби допомогти бійцям у Львові навіть влаштовують благодійний концерт. Підтримати цих мужніх юнаків може кожен. Зазначимо, президент України Петро Порошенко підписав закон, який регулює деякі питання соціального захисту, зокрема демобілізованих під час особливого періоду громадян.
Солодощі та обереги передали ліцеїсти Волині бійцям АТО. Аби підтримати хлопців, які зараз несуть службу, учні Луцького правознавчого ліцею зібрали і передали солдатам подарунки.
Про це інформують у прес-службі Волинської міліції. Аби наші захисники посмакували печивом, діти відмовились від полуденка, щоб зібрати декілька ящиків печива для бійців АТО. Отримали солодкий подарунок співробітники роти патрульної служби міліції особливого призначення О М В С України «Світязь». Ми вирішили запровадити акцію «Солодощі для бійців АТО», розповідає учениця ліцею Яна Гайда. І першим кроком було здійснення маленьких пожертв для великих цілей. Ми відмовилися від нашого полуденка та передали ящики із солодощами бійцям, а учні початкових класів підготували їм листи та чимало патріотичних малюнків. Ліцеїсти вишикувалися перед навчальним корпусом та урочисто передали нашим захисникам зібрані солодощі та обереги. Після чого малеча щільним кільцем обступила правоохоронців і ще довго тримала їх у полоні, бажаючи потиснути їм руки. Своєю чергою правоохоронці подякували учням за такий подарунок та вручили їм державний прапор України, на якому розписалися усі бійці спецпідрозділу. Ми дуже дякуємо за підтримку, каже боєць «Світязю» Ярослав Кашуба. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Подібні акції надихають нас та надають сили. Наша задача одна – перемогти ворога.
За словами голови правління приватного акціонерного товариства «Волиньгаз» Мирослава Коротя, опалювальний сезон, який минув, супроводжувався значним падінням споживання природнього газу. Через це підприємство понесло великі збитки.
Споживання газу за минулий дві тисячі чотирнадцятий рік скоротилось на десять відсотків, а це втрата фінансових надходжень до ПАТ «Волиньгаз» у розмірі близько шістдесят чотири мільйони гривень. За чотири місяці цього року споживання газу скоротилось ще на вісім відсотків – сорок два мільйонів гривень збитків. Мирослав Коротя доповів, що незважаючи на реформування структури «Волиньгаз», скорочення працівників та підвищення тарифів на підприємстві, очікують зростання збитків та боргу. Це пов'язано ще з тим, що за два роки Волинь планує перевести на споживання твердого палива ще сімсот котелень. Через зменшення обсягів споживання ми поставлені на грань виживання, зауважив Мирослав Коротя. Така тенденція відбувається не лише на Волині, але й в цілому по всій Україні. Тож Володимир Гунчик вважає, що вирішення проблеми має відбуватись на державному рівні. Проте він пообіцяв передати віце-прем'єр-міністру України пропозиції керівництва ПАТ «Волиньгаз» щодо виведення підприємства з кризи.
Святкові великодні дні минули, проте хорошими спогадами може похвалитись не кожен. Які надзвичайні події мали місце на Пасху у Нововолинську, дізнавалась Вікторія Ярмолюк.
Святкові дні зазвичай залишають нам масу приємних спогадів та емоцій, однак для декого післясмак свята – це підрахування збитків або ж відповідальність за скоєні правопорушення. Протягом Пасхи на території міста трапилось декілька надзвичайних подій, зокрема загоряння у житлових будинках та пошкодження даху внаслідок негоди.
Пожежа одна виникла в селі Хренів Володимир-Волинського району. Там внаслідок необережного поводження з вогнем згоріла скірта соломи. Друга пожежа в нас була по вулиці Кобзаря, тридцять п'ять. Там вже згорів, ну як згорів, був пошкоджений житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Причиною загоряння сталося коротке замкнення електричної мережі. Вдома в той час нікого не було, але сусіди повідомили, побачили, що йде дим з будинку, і повідомили в пожежно-рятувальну службу. На другий день Великодніх свят значно погіршилася погода і було викликано пожежно-рятувальну службу для надання допомоги комунальним службам, тому що сильний вітер позривав покрівлю на дуже багатьох будинках і проводилися аварійно-рятувальні роботи щодо демонтажу тих частин покрівлі, які залишилися, та була небезпека тому, що вони впали десь на людей. В порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком станом на шістнадцяте квітня було шістнадцять пожеж у дві тисячі чотирнадцятому році, а в цьому році в нас вже зареєстрована двадцять одна пожежа, тобто дуже значно зросли пожежі в нашому місті. Причиною пожеж здебільшого стає необережне поводження з вогнем.
На Великдень до патрулювання міста був залучений практично весь особовий склад міськвідділу міліції. Завдяки злагодженій роботі силових структур пасхальна ніч пройшла спокійно. Однак минулого тижня у Нововолинську правоохоронці затримали молодика за незаконний збут наркотичного препарату та зловмисника, який перебував у розшуку за вчинення пограбувань.
До позитивних напрацювань слід віднести, що працівниками служби по боротьбі з незаконним обігом наркотиків на минулому тижні було документовано наркозбут, значить, дев'яносто четвертого року народження, мешканець міста Нововолинська, в який тривалий час займався незаконним промислом, збутом наркотичного препарату бупренорфін, який відомий більше як субутекс. Протягом тривалого часу збував вказаний препарат, отримав від цього значні кошти. Працівниками служби було проведено ряд оперативних міроприємств, і на минулому тижні відповідна особа була до кінця задокументована, проведені відповідні обшука, вилучені речові докази, і при останній закупці, при тому, як він продавав, він був затриманий. На даний час за даним фактом порушено кримінальне провадження, триста сьома стаття, частина друга, збут наркотичних речовин. В подальшому вказана особа стане перед судом.
Працівником служби дільничних інспекторів міліції під час обходу адміністративної дільниці на мікрорайоні Шахтарському, неподалік вулиці Стуса, був помічений невідомий громадянин. Коли дільничний прийшов, підійшов трошки більше до нього, ближче, побачив, що вказана особа дійсно перебуває на обліку в Нововолинському міському відділі і перебуває офіційно в розшуку вже вчинення ряду пограбувань в Іваничівському районі та ес ем те Іваничів. Дільничний інспектор міліції Шахтарського мікрорайону Навроцький Олександр вжив всі заходи, щоб наздогнати вказану особу, оскільки зловмисник, побачивши правоохоронця, відразу почав тікати. Наздогнав його, між ними зав'язалася шарпанина, оскільки особа, яка перебувала в розшуку, все ж таки намагалася зникнути від правоохоронця. Почав його кусати, наносити тілесні ушкодження. Завдяки свідомості мешканця міста Нововолинська і дільничного інспектора, їхнім спільним злагодженим діям вказана особа була затримана, на місце події була викликана наряд групи швидкого реагування «Підмога», особа була затримана, в подальшому поміщена до ізолятора тимчасового тримання Іваничівського районного відділу, а в подальшому на сьогоднішній день він перебуває в СІЗО міста Луцька. За фактом нанесення тілесних ушкоджень, опору працівникові міліції під час виконання службових обов'язків відносно вказаної особи розпочато кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. Значить, на сьогоднішній день постало питання і клопочемо перед керівництвом про заохочення дільничного інспектора міліції та свідомого громадянина. Прізвище ми в подальшому повідомимо. На сьогоднішній день ми виносимо йому дуже велику вдячність цій особі. Щодо заохочення чоловіка, який допомагав працівникам міліції, свідомо віднісся до свого громадянського обов'язку по охороні громадського порядку і боротьби зі злочинністю. Значить, на минулому тижні працівниками кримінального розшуку також було встановлено одну особу, причетну до угону транспортного засобу. Ним виявився вісімдесят сьомого року народження, раніше судимий мешканець міста Нововолинська, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових корисливих злочинів. На сьогоднішній день йому оголошено про підозру, здійснюється досудове розслідування.
Також мали місце факти викрадення приватного майна з квартир, підсобних приміщень та торгових закладів. Загалом до міськвідділу міліції за минулий тиждень надійшло сімдесят два повідомлень і заяв, переважна більшість з яких стосувались насильства в сім'ї та шахрайства. Працівниками сектору дільничних інспекторів міліції та групою патрульно-постовою службою було складено п'ятдесят два адміністративних протоколи за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, фактів дрібного хуліганства та порушення благоустрою території міста.
Енергетичний штаб рекомендує на Волині завершити опалювальний сезон у зв'язку із підвищенням середньодобової температури повітря до восьми градусів уже найближчим часом. Таке рішення вже підтримали у Луцьку на черзі міста обласного підпорядкування. Коли у Нововолинську припинять подачу тепла, дізнавалась наша знімальна група.
Зимовому режимові стоп. Одне за одним міста України відмикають тепло в житловому фонді та соціальних установах. У Нововолинську батареї досі теплі, опалювальний сезон поки триває. Місцеве керівництво твердить, поспішати підстав нема. Середньодобова температура повітря у місті ще не перевищує восьми градусів тепла.
Для того, щоб припинити опалення, то потрібно, щоб було три дня середньодобова більше восьми градусів. Якщо навіть в день зранку було плюс п'ять, то, яких, то, які, то яке припинення? То ми ще будемо, значить, опалювальний сезон тривати до тих нормативів, як, як каже нам закон. Три дня підряд середньодобова, щоб було більше восьми градусів тепла. Да. Але я, користуючись нагодою, все-таки звертаюся до мешканців міста, за отримане тепло потрібно е, платити. Є борги, є борги. Борги не, не, не зменшуються. І я боюсь, що з тими новими тарифами, які наближаються, то борги може бути ще більше. І я звертаюся до всіх мешканців міста, до всіх. Значить, хто заглядає в поштову скриньку, хто не заглядає. Всі загляньте в поштову скриньку. І замовлено вісімсот тисяч декларацій і заяв на субсидії по-новому. Значить, ці в обласній друкарні цей пакет документів, там два листочка, вірніше три листочка. Це заява, бланк заяви, бланк декларації і бланк інструкції, як їх заповнювати. Листоноші рознесли по всіх, по всіх, по всіх, хто отримував пошту, хто не отримував пошту. Тобто загляньте всі в свої поштові скриньки. І я рекомендую всім заповнити.
Волинь за день-два повністю закінчить опалювальний сезон. Навіть якщо буде похолодання, систему опалення вже не запускатимуть, адже це, за словами губернатора, може пошкодити котли. Аби уникнути таких конфузів, а нововолинцям не довелося мерзнути, місто досі працює у звичному режимі. І тільки коли дозволять погодні умови, опалювальний період завершать.
Провідний тиждень триває. Для містян, охочих відвідати могили своїх рідних, управління транспорту та зв'язку змінює розклад руху маршрутного таксі. Як саме відбуватимуться перевезення прийдешніми вихідними, розповів начальник відділу Юрій Коцура.
вісімнадцятого квітня на провідну суботу буде дещо змінений рух пасажирського транспорту.
Для покращення доїзду на кладовище район шахти номер два з п'ятого мікрорайону буде здійснювати рух автобусів по маршруту номер шість, розпочне роботу з дев'ятої тридцяти і остання відправка з п'ятого мікрорайону буде о п'ятнадцятій годині. І також буде змінено рух автобусного маршруту номер чотири. <clears throat> Від мікрорайону Шахтарського до кладовища району Шахти два. Рух транспорту в цьому напрямку почнеться з десятої години до тринадцятої. В провідну суботу буде обмежено рух щодо заїзду на кладовище приватного транспорту. Будуть працювати працівники ДАІ, ну, тобто для обмеження руху транспорту. Велике скупчення людей буде, просимо людей з розумінням віднестися до даної ситуації. Ну і до відома мешканців міста, які мають дачні масиви, з сьогоднішнього дня, тобто з п'ятнадцятого квітня, почали курсувати на дачні масиви автобуси для пільговиків. Графік руху залишився без змін, так як в тому році. Ну, можливо, в подальшому там деякі будуть зміни в розкладі руху.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. У студії працювала Вікторія Магдисюк. На все добре.